Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телекомпанії «Круг» програма «Гість у студії». Сьогодні, напередодні новорічних та різдвяних свят, ми запросили до студії керуючого Одесько-Балтською єпархією Високопреосвященного архієпископа Yakov Української православної церкви Київського патріархату. Єпископе, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день.
Дякуємо, дякуємо, доброго дня вам, шановні телеглядачі, з цим святом завершення старого року і вхід у новий рік, який розкриває нам різдвяні свята, Новий рік і інших багато свят для людства в християнстві, які є наміром, радістю великого Божого благословення року.
А ці свята і взагалі-то зима для православної людини є таким, можна сказати, особливим казковим періодом. І свята православні, вони поєднуються разом із звичайними такими святами, людськими, скажімо так, мирськими святами, як Новий рік. Скажіть, будь ласка, чи святкує церква Новий рік? Як ви ставитесь до цього свята? Якщо да, то яким чином?
<clears throat> Звичайно, безумовно, кожна людина, кожна держава, країна і церква тим більше відчисляє роки свого буття. І входячи в рік, який вважається відчисленням, адже роки беруться від народження Ісуса Христа, літовичислення нової ери. І дві тисячі тринадцятий рік від народження Ісуса Христа якраз цим є роком новим і вхід Рождества Христового сьомого січня, саме за юліанським календарем. І тому радіємо ми тим, що завершився старий рік, який нам приніс багато змін в країні, в державі, в Україні, в всесвіті, ну і в церкві так само, які були зміни, доповнення в хорошому намірі чи в інших яких відчуттях. І відкриваємо новий рік, дві тисячі тринадцятий. Різдво Христове саме є цим першим святом приходу Ісуса Христа на землю, народження Богомладенця, Богодитини, який прийшов із небес, воплотився від Святого Духа в Діву Марію і ставши людиною. Бог став людиною, щоб підняти людину із землі на небо. І тому цей прихід, ця тайна Божества, вона являється цим виміром історії людства, історії Церкви Христової, а найважливіше спасінням тим, що Господь Бог сам у виді людини прийшов до людей, як наш Творець, Всесвіту людина як вінець творіння. В шестидневі описується, як Господь Бог сотворив все. І тому радіє людство, звичайно, великою радістю всі зимові свята, відкриття Нового року і народження Ісуса Христа.
А чи святкують у храмі свято Нового року? Я знаю, що відбувається спеціальна особлива така служба.
Ну, безумовно, наш кафедральний собор, який знаходиться на Пастера вулиці п'ять, саме він являється одним із древніших соборів, домінуючи із започаткуванням Одеси в двісті вісім років собору цьому Різдва Христового, бо кожний храм, він має свою назву.
Угу.
Богородичний, чи Спасителя, чи якогось святого або святої. Так само наш кафедральний собор, який є на Пастера, у ньому буде проходити величаве богослужіння Різдва Христового, носить ім'я в честь назви Рождества Христового. І тому це храмове свято для нас.
Владико, як мають люди святкувати Новий рік, адже він е, припадає на період посту, Різдвяного посту, одного з найбільших.
Я розумію, так, за юліанським календарем Новий рік вважається чотирнадцятого січня, церковний Новий рік по новому стилю.
Розкажіть про це.
Але ж ви знаєте, перше січня, це рік за григоріанським календарем, він не виявляється тим, що ми повинні величаво святкувати саме час посту, або не є часом посту. Для церкви, для християн є час посту, тому що церква так встановила дні, що до величавого свята Різдва Христового є відповідний термін, сорокаденний час посту. І тому християни повинні в тому часі себе зблизити з Богом, повинні таки відбути час посту по християнських чеснотах, попоститися. Ви знаєте, якщо людина поститься, піст і молитва – це два ангельських крила, і ведуть людину в оздоровлення, очищення тіла, думок, всяких поглядів, і більше очищається організм. Якщо людина перебуває більше в молитві, в добрі, у вірі, то вона очищається. І час посту не заваджує, не шкодить в новому році його зустріти, провести старий рік, зустріти новий рік. Є багато сьогодні продуктів іншого значення такого, що можна споживати. Ну, так от церквою заложено, що важливіше, напевне, величати ім'я Бога, його також народження є сьомого січня, чим вичислення е, року, який є е, першого січня.
Угу.
І тому церква на літовичисленні Новий рік випадає на чотирнадцяте січня. О, це якраз той день для церкви.
Справжній Новий рік, так?
Так, так.
Як кажуть, старий Новий рік.
Старий Новий рік, так, чотирнадцятого січня нам.
Угу.
Ну, можна святкувати, знаєте, і два роки люди святкують, і перше січня, і чотирнадцяте січня.
Угу.
Тих чотирнадцять днів розбіжності в перерахунку не співпадає з місяцями на небі, місяць літовичислення календарний, і це розбіжність чотирнадцять днів високосного року раз в чотири роки. Це є і якраз ця чотирнадцятиденна розбіжність між Західною церквою, тобто Римом, і Вселенського православ'я. Ну, так от по нашим традиціям, по нашим підрахункам, у вичисленні років, що ми святкуємо чотирнадцятого січня.
Так повелося, що багато хто звик Новий рік на перше січня з тридцять першого грудня святкувати з келихом шампанського, так гучно. Тобто це виходить як гріх в цей період?
Ви знаєте, святкувати, веселитися і в постовий час можна. Це не говорить про те, щоб людина себе обставляла гріхом. Адже веселитися і в час посту людина – це як Боже творіння, вона повинна взагалі є Бог любов. Це радість. Це радість тим, що як ми йдемо до молодих років, це радісно, це приємно, що людина стає хто повнолітньою, хто е, входить в повноліття. Сумно тим, хто відчисляє роки вже на спад, коли вже приходить е, старість років і наближає людину до завершення свого буття, життя, то є, звичайно, можна сказати, і сумно, і страшно, і радісно, і весело, що ми завжди з Богом повинні свої роки відчисляти. Так суджено, людина народжується і помирає. Ось, і не говорить про те, що випити келих шампанського, поздоровити своїх рідних, близьких, проаналізувати прожитий рік і в ньому зробити щось нове в новому році, собі спланувати життя так, щоби рік пройшов щасливим, радісним, доброзичливим, без поганих пригод, звичок або якихось інших намірів, чим людина зустрічає, буває в житті якісь втрата рідних, близьких чи когось щось. Але це не говорить про те, що час посту ми так, ми повинні поститися душою, тілом, розумом.
Але й водночасно не заваджує людині цей рік зустріти його в кругу радості, в сім'ї і з добрими, хорошими привітаннями.
Тобто, владико, помилково вважати, що піст – це обмеження а, лише у їжі. Це, як я розумію, і молитва обов'язкова, і не робити ніякого зла.
Ну, безумовно, так. Цей рік випадає на вівторок день, це є день, в той піст дозволяється риба, так що можна його зустрічати, радіти, споживати. Але якщо й навіть, ви знаєте, в тому немає великого смертельного гріха, якщо людина прослаблений піст відбула, чи його порушила, а компенсувала молитвою, добрими ділами, то немає такого аж великого надзвичайно гріховного. А хто закладає собі строгість посту? Ну, хвала такій людині, то ще більше він робить добро угодно Богу і собі, і все, що необхідно. А якщо по своїй слабості, немочі ми його порушуємо, час посту, то є таке значення, як в церкві термін покаяння. От, і в тому, що ми як свідомо його порушували або несвідомо, то в часі покаяння ми можемо його висвітлити і просити Господа, що як ми його порушили, вважаємо за порушення строге. А якщо це ж не гріх є смертельний, що ось ми строго повинні так себе вести, звичайно, весілля, гучномовний, якийсь день народження, величаві, з музикою і з танцями, чи з якимось легкою поведінкою, то людина повинна обмежити себе в тому.
Угу. А скажіть, будь ласка, коли закінчується піст і починається святкування Різдва? Кажуть, що до першої зірочки, так, не можна святкувати.
Так, час посту якраз закінчується шостого січня ввечері, коли вже сім'я кожна повинна сідати до вечері. Це день строгий посту, це є різдвяний сочельник, в тому, що дванадцять страв повинно, так, по традиції, дванадцять чисельних апостолів. І в тій вечері людина повинна, як така, в сімейному кругу дати, кожний глава сім'ї є чоловік повинен бути, возглавляти сім'ю, то він повинен порахуватися з дітьми, з дружиною, рідними, близькими. І вже коли настає вечір, сходить зірка, відкривається Різдво Христове, яке народилося дитя Боже у Вифлеємі, коли Вифлеємська зірка проводила і пастушків, і всіх волхвів. Радів ли весь люд, ангельський люд, як проходило Різдво Христове. Це сповнення пророкування. Люди були до того вже готові, вони були підготовлені, вони не очікували тої радості цього дня. Ангели Божі на небесах як раділи. Прийшли поклонитися царю, який народився в Вифлеємі, простому убогому приміщенні, де тримали тварин, де стайні вони домінувалися, де сьогодні храм є Вифлеємський, де доводилось мені бути присутнім і бачити в цьому. Це радість небесна єднається земною.
Владико, дуже приємно, що ви завітали до нас саме в такий святковий, такий надзвичайний період. І а, колись церква, вона була проти телебачення, так? А, але ж зараз дуже добре, що наші глядачі можуть з екрану почути а, такі ваші а, правильні, скажімо так, слова та ваші настанови. А чого ви бажаєте одеситам, мешканцям Одещини напередодні Різдва?
Ну, звичайно, це питання, як Бог є любов, то і бажаю людям я любові, бажаю добра, щоб Новий рік із нагоди Різдвяних свят, Новий рік приніс багато добра, змін в кращу сторону, у владі, в державі, у законодавчій, виконавчій владі. Я вдячний, що ви запросили, що я сьогодні є у вас на цьому телеогляді. З нагоди хочу привітати всіх, хто дивиться сьогодні цю передачу, щоб ви були щасливими, щоб ви жили з Богом, щоб ви жили по заповіту Божому, щоб кожна людина була на рахунку в Господа, щоб дитя, яке народилося, всіх благословив Господь своїм Божим перстом. Ніхто і ніщо не останеться непоміченим Вседержителем нашим за наші добрі діла. Нехай Новий рік, нехай ця зоря, яка б освітила вифлеємських пастушків, яка провела до цієї убогої стайні, до цих тварин, де між ними лежало тіло Спасителя Богомладенця, щоб ви відчували радість сімейну, радість церкви, радість кожного серця, кожної людини, нехай якщо й вона омивається сльозами за прожитий рік, в хворобі чи в немочах хтось перебуває, щоб оздоровлення тіла було, оздоровлення духу. Нехай Всевишній Господь завітає в кожну домівку, в кожну людину, в кожне людське серце. Бо ми є християни, ми є українці, ми є держава та, яка вшановує Різдво Христове і колядками, привітаннями. Цим часом нехай у ваших душах царює Господь і Боже благословення, адже дитя народилося, для всіх нас приніс Він мир, любов і Боже благословення нехай буде на всіх вас.
Владико, дуже дякуємо за такі приємні та важливі слова. Вам бажаємо, аби в новому році у вас було ще більше парафіян, щоб ви бачили, що люди приходять все ж таки до Бога і бажають жити по Божому заповіту.
Так, звичайно, радіємо ми, як посередники між Богом і людьми, тоді, коли люди відчувають, що ми потрібні їм, коли йдуть в храм, моляться, спасають свої душі, люблять Бога, люблять ближнього. І тим сповнять закон Божий нехай.
Дякуємо. Шановні глядачі, дякуємо за увагу. У ефірі була програма «Гість у студії». Сьогодні у нас у гостях був керуючий Одесько-Балтською єпархією високопреосвящений архієпископ Яків Української православної церкви Київського патріархату. Ми приєднуємося до усіх побажань архієпископа. Хай щастить!